Жарені помідори. З города вже своя цибулька така гарна. Зараз ми її піджаримо. Цибулька трошки піджарилась, додали моркви. І зараз я, у мене перець ще прошлогодній заморожений, солодкий. Ну, взагалі треба перчинку свіженьку, звісно, як уже на городі вона своя є. Ну, я вкину заморожений і теж трошки піджарю. Перчик наш уже трошки піджарився. Тепер додаємо помідори. Я їх зараз посолю за смаком і хай вони добре потушкуються. Помідорчики наші вже гарненько покипіли. Додаємо укроп, чесничок кришений. Все це перемішаємо і за смаком додамо цукру. Солі я вже додала, тепер цукру додамо. Окропчик з чесничком хвилин п'ять покипіли, і я розколотила три яйця. Добавляю і зараз це все гарненько перемішаю. Коли наші яєчка схватилися, ще додамо сметанки, можна майонезу, хто що любить. Можна було яйця не додавати, їсти, ну так, помідори, перець, цибулька і морковка. Теж дуже смачно. І зараз ще пробую, перчику добавлю чорного молотого і, може, солі, якщо не вистачає. І смакота.